Олена зупинилася перед старою церквою. Її руки тремтіли, коли вона востаннє поглянула на крихітне обличчя немовляти, загорнутого в теплу ковдру. Дівчина ледве стримувала сльози. Їй було всього 19. Вона не могла дати цій дитині нічого – ні дому, ні майбутнього. Батько малюка зник, дізнавшись про вагітність. Батьки Олени відмовилися від неї, коли дізналися про дитину. Вона залишилася сама, без грошей, без підтримки, лише з відчаєм та немовлям на руках. «Пробач мені, Дмитрику», – прошепотіла вона, цілуючи дитину в чоло. «Тут тобі буде краще, вони знайдуть тобі справжню родину». Вона поклала немовля у плетений кошик поруч із запискою, де було написано ім'я дитини і дата народження – 15 травня 2010 року. Олена швидко озирнулася, переконавшись, що вулиця порожня, і поставила кошик біля дверей церкви. Подзвонила у дзвінок і побігла, не озираючись, хоч серце розривалося від болю. Отець Віталій почув дзвінок і відчинив двері. Побачивши кошик з немовлям, він одразу заніс його всередину. Малюк був спокійний, здоровий на вигляд хлопчик. Священник зітхнув. Не вперше на поріг їхньої церкви підкидали дитину. Він зателефонував у службу у справах дітей. Минуло 15 років. Олена Ткаченко сиділа в маленькій кухні своєї квартири в спальному районі Львова і гортала альбом із фотографіями. На більшості знімків був її син Матвій, тепер уже 13-річний хлопчик, якого вона народила через 2 роки після того, як залишила свою першу дитину. З Матвієм все склалося інакше. Вона зустріла Степана, вони одружилися, народили сина. Зараз їм було непросто. Степан працював на будівництві, вона – продавчиною в невеликому магазині одягу «Твій стиль». Грошей вистачало лише на найнеобхідніше, але вони були разом, і це головне. Олені було 34, але виглядала вона старшою. Життя не балувало її. Вона часто думала про свого першого сина. Де він зараз? Хто його виховує? Чи добре йому? Олена ніколи не розповідала Степану про своє минуле, соромлячись свого вчинку. Цей секрет тягарем лежав на її душі всі ці роки. Задзвонив телефон. Олена витерла сльозу і взяла слухавку. «Так, слухаю». «Пані Олено, це соціальна служба міста. Мені потрібно з вами зустрітися. Це стосується вашого сина». Серце Олени завмерло. Якого сина? Матвія чи... Якого сина? Тихо запитала вона. Дмитра, хлопчика, якого ви залишили на порозі церкви 15 років тому. Олена впустила телефон. Світ навколо неї затьмарився.
Дмитро Лісовський стояв біля вікна в кабінеті директорки дитячого будинку «Надія» і дивився на подвір'я, де молодші діти грали у футбол. Йому виповнилося 15, і він був одним із найстарших вихованців. Високий, худорлявий, з темним кучерявим волоссям і серйозним поглядом карих очей. «Діма, сідай», – покликала його Марія Василівна, літня жінка з сивим волоссям, яка керувала дитячим будинком уже 20 років. Є розмова. Дмитро сів на стілець перед її столом. Він знав Марію Василівну все своє життя. Вона була тут, коли його привезли немовлям з церкви. «Ми знайшли твою біологічну матір», – сказала вона прямо, знаючи, що з Дмитром можна говорити відверто. Хлопець завмер. Він давно перестав думати про своїх справжніх батьків, змирившись з тим, що вони його покинули. У дитинстві він часто фантазував, що вони повернуться за ним, але роки йшли і ніхто не приходив. Кілька разів його хотіли всиновити, але щоразу щось ішло не так. Одна пара передумала в останній момент, інша розлучилася під час оформлення документів. Зрештою, Дмитро вирішив, що йому судилося залишитися в дитячому будинку до повноліття. «Як ви її знайшли?» – запитав він, намагаючись не виказати хвилювання. Вона сама звернулася до соціальної служби кілька місяців тому. Хотіла дізнатися, що з тобою сталося. Ми провели перевірку. ДНК-тест підтвердив, що вона твоя біологічна мати. Дмитро мовчав. Він не знав, що відчувати – радість, гнів, страх. «Вона хоче з тобою зустрітися», – продовжила Марія Василівна. «Але рішення за тобою, ти можеш відмовитися». «А що вона за людина? Чому вона мене покинула?» – запитав Дмитро після паузи. Це краще запитати в неї самої, але соціальна служба перевірила її. У неї є сім'я, інша дитина, вона працює, живе скромно, але стабільно. Дмитро дивився у вікно. Хлопці на дворі голосно сперечалися щодо правил гри. «Я подумаю», – сказав він нарешті. Олена нервово перебирала пальцями ремінець сумки, сидячи в коридорі соціальної служби. Минуло 2 тижні після дзвінка. Вона все розповіла Степану про свого першого сина, про те, як залишила його біля церкви. Чоловік був шокований, але не осудив її. Він розумів, у якій безвиході вона опинилася тоді, молода і самотня. «Пані Ткаченко?» – до неї підійшла молода жінка в діловому костюмі. «Я Вікторія, ваш соціальний працівник. Дмитро погодився на зустріч». Олена відчула, як її серце закалатало. Вона зустрінеться зі своїм сином після 15 років.
Де він зараз? З ким живе? Запитала вона тремтячим голосом. Дмитро в дитячому будинку «Надія». Його ніхто не всиновив, відповіла Вікторія. Він хороший хлопець, добре вчиться, особливо з математики та інформатики. Бере участь у олімпіадах, мріє вступити до університету на комп'ютерні науки. Олена слухала, і сльози котилися її щоками. Її син виріс без неї, без родини. Зустріч призначена на завтра в дитячому будинку, продовжила Вікторія. Я буду присутня. Марія Василівна, директорка, теж. Це стандартна процедура. Олена кивнула. Вона розуміла, що її син може відчувати до неї лише гнів та образу, і вона заслужила на це. Дмитро цілу ніч не міг заснути. Завтра він зустріне жінку, яка народила його і покинула. Він намагався уявити її обличчя, голос. Чому вона залишила його? Що змусило її повернутися зараз? Може, вона хвора і шукає донора, чи просто мучить совість? У кімнаті з ним жили ще троє хлопців, але зараз вони спали. Дмитро тихо встав з ліжка, підійшов до вікна і відкрив його. Нічне весняне повітря було свіжим і прохолодним, десь вдалині гавкав собака. Дмитро дістав з тумбочки потертий конверт. У ньому зберігалася єдина річ, яка пов'язувала його з минулим – записка, яку залишила мати. Простий аркуш паперу з кількома словами. Його звати Дмитро. Народився 15 травня 2010 року. Пробачте мені. Хлопець знав цю записку на пам'ять. Кожну літеру, кожну плямку на папері. Він повертав конверт у руках, думаючи про завтрашній день. Дитячий будинок «Надія» розташовувався в старій двоповерховій будівлі на околиці міста. Колись це була школа, потім її переобладнали під потреби дитячого будинку. Тут жили близько 40 дітей різного віку, від малюків до підлітків. Олена прийшла на 15 хвилин раніше. Вона нервово ходила перед будівлею, не наважуючись зайти всередину. Нарешті, рівно о 2-й годині вона піднялася сходами і відчинила важкі двері. На вході її зустріла Вікторія. «Добрий день, вони чекають на вас у кабінеті директорки». Олена йшла довгим коридором, відчуваючи, як підгинаються ноги. З класних кімнат долинали дитячі голоси, тут проводили додаткові заняття для молодших вихованців. Кабінет директорки був в кінці коридору. Вікторія постукала і відчинила двері. Олена увійшла і одразу побачила його. Високого, худорлявого підлітка, який стояв біля вікна. Він повернувся, і їхні погляди зустрілися. Дмитро був схожий на неї, ті ж карі очі, той же вигин брів, але щось у його обличчі нагадувало і батька – форма носа, підборіддя. «Добрий день», – привіталася літня жінка, яка сиділа за столом. «Я Марія Василівна, директорка, а це Дмитро».
Олена не могла вимовити ні слова. Вона просто дивилася на сина, намагаючись запам'ятати кожну рису його обличчя. «Сідайте», – запропонувала Марія Василівна, указуючи на стілець. Олена сіла. Дмитро теж опустився на стілець навпроти неї, тримаючись прямо, напружено. «Дмитре, це твоя біологічна мати, Олена Ткаченко», – сказала Вікторія. «Пані Олено, ви хотіли поговорити з сином?» Олена кивнула. Вона зібрала всю свою мужність. «Привіт, Дмитре», – її голос затремтів. Я не знаю, з чого почати, мабуть, із того, що мені дуже шкода. Я знаю, що ти, напевно, ненавидиш мене і маєш на це право». Дмитро мовчав, уважно вивчаючи її обличчя. «Мені було 19, коли ти народився», – продовжила Олена. «Твій батько пішов, коли дізнався про вагітність. Мої батьки вигнали мене з дому. У мене не було ні грошей, ні роботи, ні житла. Я думала, що в дитячому будинку тебе швидко всиновлять, і в тебе буде справжня родина, краща за ту, яку могла дати я». Дмитро все ще мовчав. Його обличчя залишалося непроникним. «Чому ви шукали мене зараз?» – запитав він нарешті. Я завжди думала про тебе. Кожен день твого життя. Я хотіла знати, що з тобою все гаразд, і я хотіла попросити пробачення, хоча розумію, що не заслуговую на це. «У вас є інші діти?» – запитав Дмитро. «Так, син Матвій, йому 13, і чоловік Степан. Ми живемо у Львові. Вони знають про мене?» Степан знає. Матвію я ще не розповіла, але збираюся. Дмитро кивнув. Він виглядав спокійним, але Олена бачила, як напружені його плечі, як міцно стиснуті губи. «Чому вас не було 15 років?» – запитав він. «Чому ви не спробували знайти мене раніше?» Олена зітхнула. «Я боялася, соромилася свого вчинку, думала, що ти в хорошій сім'ї, і моя поява лише зруйнує твоє життя. Але потім я зрозуміла, що повинна хоча б спробувати все виправити, хоча б попросити пробачення». Розмова тривала майже годину. Дмитро ставив запитання, Олена відповідала. Вона розповіла йому про своє життя після того, як залишила його, про те, як зустріла Степана, як народився Матвій, про їхню маленьку квартиру, про роботу в магазині, про те, як важко було всі ці роки жити з почуттям провини. Дмитро слухав уважно, не виказуючи емоцій. Лише коли Олена згадала про церкву, де залишила його, в його очах промайнув біль.
Час нашої зустрічі добігає кінця, сказала нарешті Вікторія. Дмитре, чи хочеш ти продовжувати спілкування з мамою? Хлопець замислився. Він дивився на Олену, жінку, яка дала йому життя і залишила його. Він бачив її змучене обличчя, її сльози, її розкаяння. Він не відчував до неї любові. Як можна любити незнайому людину? Але й ненависті не було, лише порожнеча і безліч запитань. Так, сказав він нарешті, я хочу дізнатися більше. Минуло 3 місяці після першої зустрічі. Олена відвідувала Дмитра в дитячому будинку двічі на тиждень. Спочатку їхні розмови були напруженими, але поступово вони почали дізнаватися одне про одного більше. Олена розповіла Матвію про старшого брата. Хлопчик був здивований, але сприйняв новину з дитячою безпосередністю. Він навіть почав готувати кімнату до приходу нового брата, хоча Олена пояснила, що Дмитро поки не переїжджатиме до них. Степан підтримував дружину. Він також почав відвідувати Дмитра, намагаючись знайти з ним спільну мову. Вони говорили про комп'ютери, про навчання, про майбутнє. Степан працював на будівництві, але добре розумівся на техніці, тож вони швидко знайшли спільні теми. Однак у їхньому житті з'явилася нова проблема. Власник квартири, яку вони орендували останні 5 років, вирішив її продати. Їм потрібно було шукати нове житло, а ціни на оренду у Львові постійно зростали. Степан працював понаднормово, щоб заощадити на переїзд, але грошей все одно не вистачало. Олена розповіла про це Дмитру під час чергової зустрічі. Вони сиділи в парку неподалік дитячого будинку. Тепер їм дозволяли зустрічатися без нагляду соціальних працівників. Може, це й на краще, сказала вона, намагаючись бути оптимістичною. Знайдемо житло більше, з окремою кімнатою для тебе, якщо ти колись захочеш до нас приїхати. Дмитро кивнув. Він все ще не знав, чи готовий до такого кроку. Хоча Олена і Степан здавалися щирими у своєму бажанні відновити зв'язок, він боявся знову бути покинутим. А як щодо моїх справжніх бабусі і дідуся, твоїх батьків? Запитав він. Вони знають про мене? Олена зітхнула. Ні, ми не спілкуємося вже багато років. Вони живуть у селі Маліївці на Хмельниччині. Після того, як вони вигнали мене вагітну з дому, я більше не намагалася з ними зв'язатися. Ти ненавидиш їх? Ні, Олена похитала головою. Просто вони дуже консервативні люди. Для них вагітність поза шлюбом була ганьбою. Мій батько працював у школі вчителем, мати медсестрою в сільській амбулаторії. Вони боялися осуду односельців. Дмитро задумався. Йому було цікаво дізнатися про всіх своїх родичів, навіть тих, хто відмовився від його матері у важкий час. А батько, мій біологічний батько? Запитав він.
Його звали Віктор Гордієнко. Ми познайомилися на першому курсі університету. Він був старший за мене на 3 роки, вчився на юридичному. Коли я завагітніла, він спочатку обіцяв, що ми одружимося, але потім просто зник. Змінив номер телефону, перевівся до іншого університету. Я чула, що він виїхав за кордон. Ти пробувала його знайти? Ні, Олена похитала головою. Він ясно дав зрозуміти, що не хоче мати нічого спільного ані зі мною, ані з дитиною. Дмитро замовк. Він уявляв свого біологічного батька, чоловіка, який покинув його ще до народження. Чи схожий він на нього? Чи має ті ж здібності до математики, ту ж любов до комп'ютерів? Дмитре, Олена порушила мовчанку, я знаю, що це, можливо, занадто рано, але якщо ти захочеш, ми могли б оформити опікунство над тобою. Не всиновлення, ти вже надто дорослий для цього, але опікунство. Ти міг би жити з нами, якщо захочеш. Дмитро здивовано подивився на неї. Ви серйозно? У вас же проблеми з житлом, з грошима. Ми щось придумаємо, Олена посміхнулася. Степан вже говорив з керівником на будівництві про підвищення, а я можу взяти додаткові зміни в магазині. Ми справимося. Дмитро не відповів. Пропозиція була несподіваною. Жити з біологічною матір'ю, яка колись його покинула? З відчимом і зведеним братом, яких він ледве знає? Залишити дитячий будинок, де він провів все своє життя? Тобі не треба відповідати зараз, додала Олена, бачачи його вагання. Подумай, це серйозне рішення. Дмитро кивнув. Йому потрібен був час. Літо було в розпалі. Дмитро готувався до нового навчального року, останнього в школі. Він мріяв вступити до університету на факультет комп'ютерних наук, але знав, що це буде непросто. Конкурс високий, а підготовка у школі при дитячому будинку не така ґрунтовна, як у звичайних школах. Олена і Степан продовжували його відвідувати. Кілька разів приходив і Матвій. Молодший хлопчик спочатку соромився, але швидко звик до нового брата і навіть почав хвалитися ним перед друзями. Вони так і не знайшли нову квартиру. Або ціна була зависока, або умови незадовільні. Термін виселення наближався, і Олена зі Степаном почали розглядати варіанти переїзду в передмістя, де оренда дешевша. Одного дня, коли Дмитро сидів у бібліотеці дитячого будинку, готуючись до занять, до нього підійшла Марія Василівна. «Діма, до тебе відвідувач», – сказала вона, – «але не твоя мама». Дмитро здивовано підняв брови. Хто міг до нього прийти?
У кімнаті для відвідувачів на нього чекав літній чоловік у сірому костюмі. Йому було близько 60, волосся майже повністю сиве, але тримався він прямо, впевнено. «Дмитре», – чоловік підвівся, коли хлопець увійшов. «Мене звати Михайло Павлович Ткаченко. Я твій дідусь, батько Олени». Дмитро завмер на порозі. Дідусь? Той самий, який вигнав його матір з дому? «Сідай, будь ласка», – Михайло Павлович указав на стілець. «Я розумію, що моя поява для тебе несподіванка». Дмитро сів, не зводячи очей з літнього чоловіка. Так, він бачив схожість, той же розріз очей, та ж форма вуха. «Звідки ви дізналися про мене?» – запитав він. Олена зателефонувала нам місяць тому, вперше за 15 років. Михайло Павлович зітхнув. Розповіла, що знайшла тебе, що ви почали спілкуватися. І ви вирішили подивитися на онука, якого ніколи не бачили? У голосі Дмитра проступила гіркота. Літній чоловік опустив очі. Я заслужив на твій гнів, і гнів Олени теж. Те, що ми з дружиною зробили 15 років тому, це непростимо. Ми були надто засліплені страхом перед осудом, що не подумали про власну дочку і онука. Дмитро мовчав. Він не знав, що відчувати до цього незнайомця, який раптом з'явився в його житті. «Я не прошу пробачення», – продовжив Михайло Павлович, «але хочу, щоб ти знав, я шкодую про свій вчинок кожен день протягом 15 років. Моя дружина, твоя бабуся, померла 3 роки тому. Її останніми словами було прохання знайти Олену і попросити пробачення. Але я був надто гордим, надто впертим, аж поки Олена сама не зателефонувала. «Вона знає, що ви тут?» – запитав Дмитро. «Ні, я хотів спочатку зустрітися з тобою, познайомитися, якщо ти дозволиш». Дмитро вивчав обличчя дідуся. Чоловік виглядав справді розкаяним, в його очах читався біль і сором. «Розкажіть мені про маму, яка вона була в дитинстві?» – попросив Дмитро несподівано для самого себе. Михайло Павлович посміхнувся сумно. Вона була яскравою дівчинкою, розумною, наполегливою, завжди хотіла довести, що може зробити все сама. У 5 років сама навчилася читати, у 10 перемогла на районній олімпіаді з української мови, мріяла стати журналісткою. Вони розмовляли майже 2 години. Дмитро слухав розповіді про свою матір, про бабусю, яку він ніколи не зустріне, про село Маліївці, де жили його предки, про прадіда, який був лісником, і прабабусю, яка шила найкращі вишиванки в окрузі. Під кінець розмови Михайло Павлович дістав з кишені конверт. Тут документи на будинок у Маліївцях. Я переписав його на Олену і на тебе теж як співвласника. Це не спокута, я знаю, але, можливо, це допоможе вам з житлом. Дмитро здивовано подивився на конверт. Але ж ви самі там живете?
Я перебрався до міста після смерті дружини, живу в маленькій квартирі. Будинок стоїть порожній вже 3 роки. Він великий, добротний, там є сад, город. Може, вам буде добре там. Я не можу це прийняти, Дмитро похитав головою. Це не подарунок, Михайло Павлович поклав конверт на стіл. Це спадщина. Те, що завжди належало б тобі та Олені. Я лише повертаю борг. Дмитро не взяв конверт, але й не відштовхнув його. Він мав порадитися з Оленою. Олена не могла повірити своїм очам, коли побачила батька біля входу до магазину, де працювала. Він стояв, спираючись на палицю, виглядаючи значно старшим, ніж вона пам'ятала. Тату? Її голос затремтів. Оленко. Михайло Павлович зробив крок уперед, але зупинився, не знаючи, чи має право на обійми. Я зустрічався з Дмитром, прекрасний хлопець. Вони пішли до невеликого кафе неподалік. Розмова була важкою, надто багато невисловленого болю накопичилося за 15 років. Олена плакала, згадуючи той день, коли батьки відвернулися від неї. Михайло Павлович не виправдовувався, він визнавав свою провину. Я передав Дмитрові документи на будинок, сказав він нарешті. Переписав його на вас обох. Олена здивовано подивилася на батька. Але ж я живу в місті вже 3 роки. Після смерті мами не міг залишатися в будинку сам. Надто багато спогадів. А вам потрібне житло. Дмитро розповів, що ви шукаєте квартиру. Олена замислилася. Переїзд до села? Що скаже Степан? Як це вплине на їхню роботу, на навчання дітей? Мені треба поговорити з чоловіком, сказала вона, і з Дмитром. Це рішення, яке стосується всіх нас. Степан був здивований, але не проти. Будівництво, на якому він працював, закінчувалося через місяць, і він все одно мав шукати нову роботу. Маліївці розташовувалися неподалік від районного центру, де можна знайти роботу. А ще він умів столярувати і міг би відкрити невелику майстерню в селі. Матвій сприйняв ідею переїзду з ентузіазмом. Він ніколи не жив у селі і уявляв це як велику пригоду. Залишався Дмитро. Йому потрібно було закінчити школу, вступити до університету. Переїзд у село міг ускладнити ці плани. Одного серпневого дня вони всі разом – Олена, Степан, Матвій і Дмитро – поїхали до Маліївців подивитися на будинок. Михайло Павлович поїхав з ними, але тримався осторонь, даючи їм простір для прийняття рішення. Будинок був старий, але добротний, двоповерховий, з великим садом і городом. Перший поверх – кухня, вітальня, ванна кімната. Другий – 3 спальні. Меблі були старі, але в хорошому стані. Тут потрібен ремонт, зауважив Степан, оглядаючи стіни. Але нічого складного, впораються за кілька місяців.
Дмитро обійшов весь будинок, зазирнув у кожну кімнату. Він намагався уявити себе тут, далеко від міста, від друзів з дитячого будинку, від звичного життя. «Школа в селі хороша», – сказав Михайло Павлович, ніби читаючи його думки. «Я там працював 30 років. До райцентру їздить автобус, можеш вступити до коледжу там. А через рік, коли будеш готовий до університету, поїдеш до Львова, це недалеко». Дмитро кивнув. Він ще не прийняв рішення, але вже міг уявити себе в цьому домі, з цими людьми, які так раптово стали його родиною. Оформлення опікунства тривало 2 місяці. Були перевірки, бюрократія, безліч документів. Але нарешті, в жовтні, Дмитро офіційно переїхав до своєї біологічної матері та її сім'ї. Не в село, поки що вони залишалися у Львові, в орендованій квартирі. Ремонт у будинку в Маліївцях мав тривати до весни. Адаптація була непростою. Дмитро звик до життя в дитячому будинку, до своєї відокремленості. Тепер він мав ділити кімнату з Матвієм, звикати до нового розпорядку, до нової школи. Степан виявився терплячим і розуміючим, не намагався замінити батька, але був готовий підтримати і допомогти. Матвій спочатку дратував своєю метушливістю і балакучістю, але поступово Дмитро звик і до цього. Найскладніше було з Оленою. Вона намагалася бути і матір'ю, і подругою, постійно хвилювалася, чи добре йому, чи не шкодує він про своє рішення. Іноді її надмірна опіка дратувала Дмитра, і між ними виникали суперечки. Але щоразу вони знаходили спосіб порозумітися. Дмитро залишався в контакті з Марією Василівною та друзями з дитячого будинку. Він часто їздив туди, допомагав молодшим дітям з математикою та інформатикою. Михайло Павлович також став частиною їхнього життя. Він регулярно телефонував, іноді приїжджав у гості. Між ним і Оленою все ще була напруженість, але вони працювали над відновленням стосунків. Навесні 2025 року ремонт у будинку в Маліївцях був завершений, і сім'я переїхала туди. Степан знайшов роботу на місцевій пилорамі і почав облаштовувати столярну майстерню в сараї. Олена влаштувалася продавчиною в сільський магазин «Господарочка». Матвій швидко адаптувався до сільського життя, знайшов нових друзів, записався до футбольної секції в районному центрі. Дмитро закінчував школу і готувався до вступних іспитів. Він мріяв про Львівський університет, факультет комп'ютерних наук.
Весняним вечором, рівно через рік після їхньої першої зустрічі, Олена і Дмитро сиділи на лавці в саду. Яблуні цвіли, повітря було наповнене їхнім ароматом. «Ти не шкодуєш?» – запитала Олена. «Про те, що погодився стати частиною нашої сім'ї». Дмитро задумався. Цей рік був непростим, багато змін, багато викликів, але вперше в житті він відчував, що належить комусь, що є люди, яким він не байдужий. «Ні», – відповів він, – «не шкодую». Олена посміхнулася крізь сльози. Вона знала, що не зможе повернути 15 втрачених років, не зможе виправити помилку молодості. Але, можливо, вони зможуть побудувати нове майбутнє разом. «У нас все буде добре», – сказала вона, взявши сина за руку. Дмитро кивнув. Він не знав, що принесе майбутнє – вступні іспити, університет, доросле життя. Але тепер він знав, що має родину, яка підтримає його на цьому шляху. А іноді, у моменти тиші, він діставав стару записку, яку мати залишила 15 років тому. І щоразу помічав те, чого не бачив раніше, як тремтіла її рука, виводячи літери, скільки болю і любові було в цих простих словах. Він розумів, що його мати не була ідеальною, вона зробила помилку, жахливу помилку. Але вона знайшла в собі мужність спробувати все виправити. І, можливо, це було найважливішим уроком, який він отримав. Кожен заслуговує на другий шанс. Дорогі читачі, ця історія нагадує нам, що життя складне, а людські вчинки не завжди можна оцінити однозначно. Часто за помилками стоять відчай, страх і безвихідь, а не злий умисел. І завжди є шанс на примирення, на новий початок. А чи зустрічалися у вашому житті подібні історії? Чи вірите ви в силу прощення та другого шансу? Поділіться своїми думками в коментарях. Поставте лайк, якщо історія зачепила ваше серце, і розкажіть про неї друзям, які вірять у чудеса возз'єднання родин. Ваша підтримка надихає на нові зворушливі історії.